Друге послання святого апостола Петра, перший розділ, 5 вірш написано: «Тому докладіть до цього всю пильність і покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання, а в пізнанні стримання, а в стриманні терпеливість, а в терпеливості благочестя, а в благочесті братерство, а в братерстві любов». Тобто, щоб нам зростати у вірі, потрібно докладати зусилля і старання, тому що вже в Святому Євангелії від Луки, 22 розділ, 31 вірш написано: «І промовив Господь: Симеоне, Симеоне, ось сатана жадав вас, щоб вас пересіяти, мов ту пшеницю. Я ж молився за тебе, щоб не зменшилась віра твоя». Тобто сатана хотів перевірити, яка віра в апостолів, а що вже говорити про нас. Тому кожного дня потрібно докладати зусиль, щоб духовно зростати. А це можливо, якщо перебувати кожного дня в Слові Божому, кожного дня слідувати за Ісусом Христом. Амінь.